Адже ми знаємо, що коли наш земний дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний, на небесах. Тому ми й зітхаємо, прагнучи зодягнутися в нашу небесну будівлю, щоб, хоч і одягнені, ми не виявилися нагими. Бо ми, які перебуваємо в наметі, зітхаємо під тягарем, оскільки хочемо не роздягтися, а зодягнутися, щоб смертне було поглинуте життям. Той, хто створив нас для цього, це Бог, який дав нам завдаток духа. Отже, завжди маючи відвагу, знаємо, що коли живемо в тілі, перебуваємо далеко від Господа, адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. Відвагу ж маємо та вподобання для того, щоб краще покинути тіло та перебувати з Господом. Тому ми й стараємося, чи перебуваючи в тілі, чи покидаючи його, бути любими йому. Адже всі ми маємо з'явитися перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло. Отже, знаючи Господній страх, ми переконуємо людей, перед Богом же ми відкриті, маю надію, що й перед вашим сумлінням ми відкриті. Не доручаємо себе вам знову, але даємо вам нагоду похвалитися нами, щоб ви мали відповідь для тих, які хваляться обличчям, а не серцем. Коли ми виходимо із себе, то для Бога, коли ж помірковані, то для вас. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми думаємо так, якщо один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Тому ми відтепер нікого не знаємо за тілом. Хоч ми знали Христа за тілом, але тепер більше не знаємо. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуло, ось постало все нове. Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхні переступи, і доручив нам слово примирення. Отже, ми, посли від імені Христа, і тому наче сам Бог просить через нас. Від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю.